Добрий день, мої любі! Коли ви ввечері лягаєте спати і сон стуляє міцно ваші оченята, на небо виходить місяць і починає збирати зірочки. Послухайте віршика про нього. Місяць зорі погубив, ходить та збирає, плаче, що я наробив, рахунку не знає. Так до ранку він блукав, геть за ніч стомився, зірочки всі позбирав і спати примостився. Місяць буває різної форми, з ріжками загнутими ліворуч, праворуч і навіть такий круглий, як колобок. Місяць разом із зірочками дарують своє світло вночі для всіх людей землі. Створимо з вами зображення місяця та зірок. Для роботи приготуйте клейонку, аркуш синього паперу, баночку з водою, жовту фарбу, серветку, пензлик і коктейльну трубочку, надрізану на глибину 5 мм. Перед малюванням пальчикова гімнастика. В небі зорі запалали, діток всіх порахували. 1, 2, 3, 4, 5. Будем разом рахувати. Все. Спочатку я намалюю місяць, тому що він один, а зірочок багато. Беру пензлик біля залізної спіднички, вмочаю його в жовту фарбу. Ось так. І десь тут збоку намалюю місяць серпиком. Ось так. Ось такий місяць. Продовжуємо малювання. Беремо коктейльну трубочку, розрізану по колу на глибину 5 мм. Вмочаємо фарбу і робимо відбитки по всій площині аркуша. Ну от і все. Наші зірочки схожі на небесні квіточки. Подивіться, які чудові. Робота закінчена. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі, малята!